У студії Люба Яворська ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». Вітаю вас! Останніми днями до МНС і редакції ЗМІ надійшло чимало телефонних дзвінків від громадян, які схвильовані ситуацією на Чорнобильській та інших АЕС і радіаційним фоном в Україні. У зв'язку з цим міністр надзвичайних ситуацій Володимир Шандра повідомив, що ситуація на ЧАЕС є абсолютно спокійною і контрольованою. На станції здійснюються планові поточні роботи зі зняття з експлуатації ЧАЕС та перетворення об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. На майданчику ЧАЕС радіаційний фон не перевищує повсякденних показників. Ніяких аварій на інших атомних станціях в Україні не трапилося. Всі АЕС працюють у нормальному режимі. Інформація ж про радіаційний фон щодня оновлюється на офіційному сайті МНС та ЧАЕС. Сьогодні відбулася презентація першого ілюстрованого туристичного путівника мандрівки вулицями Стрия. Видання містить 5 історико-пізнавальних маршрутів: сакральні споруди міста, слідами Степана Бандери, видатні постаті, національно-визвольна боротьба та вулицями древнього Стрия. У путівнику, крім карти міста, плану маршруту та фотографій, детально вказано тип екскурсії, тобто піша чи автобусна, точний кілометраж, короткі анотації на двох мовах – українською та англійською, словник термінів і тлумачення різних архітектурних стилів райцентру.
Життя та діяльність Степана Бандери, сакральні споруди міста, унікальні пам'ятки архітектури та багато чого цікавого вміщується в книжці під назвою «Мандрівки вулицями Стрия», презентація якої відбулася сьогодні в приміщенні будинку вчителя. До створення історичного путівника долучилося багато людей, а це письменники, вчителі, краєзнавці, історики та учні міста. Неабияку працю у створенні книжки доклали методист міського відділу освіти Пилипів Оксана та заступник міського голови Гайдукевич Таїсія. Дане видання є унікальним подарунком для стриян, адже тут вміщено багато історичних відомостей про відомих особистостей та культурне життя нашого краю, а також про невідомі стежки наших вулиць. Також є сторінка, де вміщено 25 термінів, що стосуються архітектури.
Для мене це іще один підручник, який допоможе мені в роботі на уроках з учнями. Це книжка, яка допоможе учням дізнаватись про історію нашого міста. Це книжка, на основі якого будуть розроблені туристичні маршрути, і учні, я думаю, незабаром поведуть гостей нашого міста екскурсіями вулицями нашого міста.
І саме це дасть змогу кожному стриянину, кожному гостеві нашого міста дізнатися більше про наше хороше рідне місто.
Книжка є багато ілюстрована. Тут фотографії давнього і сучасного Стрия. Історичний путівник є унікальним ще й тим, що не є заполітизованим, а всі відомості, про які написано у виданні, підтверджені фактами. По закінченні презентації всім запрошеним вручили по книжці як пам'ять про те, що було створено в наполегливій праці великого творчого колективу. Світлана Кренців, Євген Бармінов для Стрийських новин.
Університети України знову підняли ціни на навчання в середньому на 30%. Суми контрактів коливаються в межах від 3700 гривень до 25 тисяч гривень на стаціонарі і від майже 3 до 7200 гривень на заочному відділенні. У лідерах подорожчання – стоматологія, фінанси і банківська справа, архітектурний дизайн та автосправа. На 20-38% більше доведеться платити майбутнім економістам, архітекторам і товарознавцям, а також фахівцям у сфері інформаційних і окремих харчових технологій. У меншій мірі виросли ціни для бухгалтерів та юристів – плюс 10-17%. При цьому окремі вищі навчальні заклади підняли ціну удвічі. Найдорожчий контрактник – юрист з університету імені Шевченка, якому освіта обійдеться майже у 22 тисячі гривень. У Харківському політехнічному абітурієнтам пропонують, заплативши до 15 липня за старими цінами, заощадити майже 2 тисячі гривень. Плата за рік стаціонару або 880 гривень на заочному. А в столичному політехнічному інституті прагнуть безпосередньо зацікавити студентів добре вчитися. Якщо студент провчиться два семестри на добре і відмінно, то з другого курсу його переведуть на бюджет. Поки вражені алергією рятуються від нашестя цвітіння, сидячи вдома, фахівці сперечаються, як найефективніше можна боротися з такими незручностями для алергетиків, як, скажімо, тополиний пух. Чи винищувати дерева, чи знайти більш компромісне рішення. Щоліта ці питання знову стають актуальними. Більше про тополині проблеми розповість Марта Стадник.
З першими днями літа чимало людей у місті відчули дискомфорт, сонливість, погане самопочуття. І тільки у такі дощові дні вони повертаються до нормального життя. Причина одна – разом із тополиним пухом прийшла літня алергія.
Цвітіння рослин для когось велика радість, а для когось нестерпна проблема. Мова йде про алергіків та поліноз. За визначенням медиків, це спотворена реакція імунної системи організму на пилок певної рослини. І з кожним роком людей, які потерпають від полінозу, стає все більше, і фактори виникнення його найрізноманітніші.
Фактори, які викликають алергічні захворювання Їх дуже є багато. Це стосується і це залежить і від харчування, і це залежить від того, де людина працює, яким повітрям вона дихає, яку водичку вона п'є. Тобто, якщо у людини є алергічна реакція якогось типу, це треба обов'язково знайти причину, від чого у людини виникає ця алергія.
Найчастіше весняно-літню алергію пов'язують із цвітінням тополі. Проте алергологи у цьому питанні одностайні. Алергію викликає не тополиний пух, а пилок різних квітів, який він переносить. У цей час цвітуть і злакові, і берези, і різні трави. Їхній пилок перемішується із міським пилом і стає серйозним алергеном.
І це є подразник чисто хімічний такий. Тобто, так як є люди, які, наприклад, набагато гірше реагують на цвіт кропиви. Ми його не бачимо, того цвіту, але як починає цвісти кропива, люди і тут же і пух, між іншим, одночасно летить. У людини може бути алергія на цвіт кропиви, а вона думає, що це є реакція на пух.
Проте у людей дещо інша думка, мовляв, у всьому винні тополі, і треба їх вирізувати.
Та, ну, кожне дерево корисне, але це, що якщо багато тополі, воно дуже дітям шкодить, бо воно як пускає свій оцей пух, і це алергія дуже.
Зрізати, ліквідувати, як кажуть, а насадити якісь дерева такі, що немає цього.
Бажано в цей період мені сидіти вдома через те, що літає пух і в мене дуже сильно на це алергія. Найкращий для мене період – це саме коли падає дощ.
Тут тяжко було, очі червоні від того серйозно. Ото. Алергія, температура не знаю, чи піднімається, але такі ось очі такі аж досить серйозно, червоні.
А в той час у центрі нашого міста не залишилося майже жодної тополі. Скарги людей змусили комунальні служби вирізати ці дерева. Хоча дендрологи називають тополі легенями міста. Тополові насадженці виділяють кисню у 7 разів більше, ніж, наприклад, ялинові. А у період вегетації тополя поглинає до 40 кг вуглекислого газу на годину. І за рівнем зволоження повітря тополя також є на першому місці. Тож, очевидно, не варто масово вирізувати цінні тополі. Краще прислухатись до слів медиків.
Прийти у нас є лікар-алерголог в поліклініці Марія Ковальчук, і вона займається цими питаннями, вона пише направлення, і тоді у Львові робляться ці всі проби, і людині визначають. Там дуже є багато проб, їх там щось до 40, і людині можуть відразу навіть сказати, на що вона має алергію якусь.
Депутати Львівської обласної ради не підтримали програму розвитку сільського зеленого туризму у гірських населених пунктах Львівської області у 2008-2009 роках. За її підтримку проголосувало лише 56 обласних обранців.
Як справедливо зазначив голова обласної ради Мирослав Сеник, незатвердження цієї програми означає червоне світло для розвитку зеленого туризму на Львівщині у найближчі 2 роки. Разом із тим депутати затвердили програму проведення земельної реформи, розвитку ринку земель, охорони та раціонального використання земель на 2008 рік. Програмою передбачено фінансування робіт на цей рік у загальній сумі 3,5 мільйони гривень. З них на реформу 1,5 мільйони гривень, охорону та раціональне використання земель 2 мільйони гривень. На пропозицію депутата від БЮТ Ярослава Дубневича місцеві бюджети повинні сплачувати в обласний бюджет 20%, а не 50%, як пропонувалось проектом програми. Різниці між ціною продажу та стартовою ціною земельної ділянки. З нагоди Дня журналіста упродовж 7 і 8 червня відбудеться першість серед рибалок-журналістів на приз газети «Ратуша» в рамках щорічного чемпіонату з риболовлі під егідою обласного товариства мисливців «Лісівник». Для журналістського коша на березі озера села Вуличне Дрогобицького району обабіч дороги на Доброгостів встановлять великий армійський намет. Заїзд 7 червня надвечір, початок змагань 8 червня о 7 годині ранку. Організатори просять колег-журналістів зареєструватися за телефоном 8 097 30 65 471. Юрій Руденко. Понеділок та вівторок – дні, які годиться присвятити аналізу пережитого дня міста, як для організаторів, так і для тих, хто святкував. Тож, яким видався завершальний етап свята для наших журналістів, дивіться далі. Ті, що організовували День міста Стрия, зітхнули з полегшенням. Вже все позаду, клопоти та переживання. Чотириденної святкової програми вистачило для того, щоб проявити себе у найкращий спосіб, не тільки учасникам дійств, а й глядачам. Вони наполегливо демонстрували, як вміють вітати своє місто, як люблять його і поважають. Очевидно, що таким вмінням вони неабияк пишаються. Найбільше всі чекали виступу Олександра Пономарьова. Біля сцени виник справжній ажіотаж. Нахлинули правоохоронці, які стримували шанувальників. І то так сумлінно, що не хотіли пропустити до сцени навіть учасників гурту «Зоряна». Ну що ж, серйозності і професійності нашій міліції не дорікнеш. Зате головна зірка свята Олександр Пономарьов на сцену вийшов без пригод. Після виступу начальник культури Богдан Бойко і заступник міського голови Таїсія Гайдукевич подарували українському соловейку квіти і всілякі сувеніри на пам'ять. Просили приїжджати ще, Стрий чекатиме, байдуже скільки це йому коштуватиме. Закінчилося все яскравою крапкою, вірніше безліччю кольорових цяток на нічному небі. Феєрверк став ще однією розкішшю свята.
Згодом настала тиша, тільки де-не-де долинали звуки битого скла і пляшок, які залишилися лежати під ногами. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі і завтра вранці на Стрийщині буде хмарно, невеликий дощ. У другій половині дня без опадів. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика, вологість 62%. Температура повітря вночі 14-18, вдень 18-22 градуси тепла. І наостанок, до нас надходить багато телефонних дзвінків стриян із запитанням, коли ми будемо транслювати святкування Дня міста. Для тих, хто перебував у ті дні далеко від своїх домашніх екранів або сам брав активну участь у святкових заходах, повідомляємо, що наш телеканал транслював їх повністю того ж дня або наступного після події. Зважаючи на численні прохання наших глядачів цієї суботи і неділі, починаючи із 17-ї години, ви знову станете свідками і учасниками цього свята. Будьте з нами і хай вам щастить!